Привіт-привіт! З вами я, Тетяна, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, 14 листопада. І з сьогоднішнього дня починаються п'ятитижневі різдвяні старти, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, в'яжемо тренди. Які правила цього спільного проєкту? Нема жодних правил. <laughs> Кожного понеділка ми розпочинаємо новий процес і в п'ятницю звітуємо по цьому процесу. Тобто в нас є цілих, цілих 5 тижнів, аби зв'язати подаруночки нашим рідним і близьким до різдвяних свят. Що саме я і збираюся робити. Що я збираюсь розпочинати на цьому тижні? На цьому тижні я збираюсь розпочинати кардиган для своєї племінниці. Я десь вставлю фото, який вона хоче кардиган. Вона такий побачила в мене. Це була моя перша робота, яку я зробила. І вона замовила собі такий самий, але сказала, що хочу або сірий, або бусковий. Ось такий колір ми з нею обрали. Ось так він в кадрі вам передається правильно. Це Alize Lana Gold Fine. Я собі в'язала точно з цієї ж нитки, але іншого кольору. Тож розпочну цей процес, він досить великий буде. Сподіваюся, що 5 тижнів мені вистачить, аби зв'язати. А якщо не вистачить, то цей подарунок на Різдво, тому до Різдва, а до Різдва <laughs> трохи більше, ніж 5 тижнів. Так, до Різдва більше, ніж 5 тижнів, то я встигну його дов'язати, і подаруночок поїде до своєї власниці. І ще своїм племінникам я вирішила зв'язати м'які іграшки. М'які іграшки – це в нас ось це. Ярнарт Дольче, сірий, блакитний і бусковий. І Alize Softy, звичайний Alize Softy. Я хотіла в'язати ведмедиків. Я їм хотіла зв'язати ведмедиків різного кольору. Для племінника блакитний з сірим, а для племінниці бусковий. Але Вікуся поставила умову, що в цих стартах обов'язково ми повинні зв'язати символ року. Кролика, зайчика, котика або щось з цим пов'язано. Тому я думаю, що, можливо, мої ведмеді перетворяться на зайців.
І я ще подумаю, я ще не знайшла того зайця, якого я хотіла б зв'язати. Ведмедика вже знайшла, а зайця ще ні. І ще мені на подарунок також обов'язково потрібно зв'язати корову. Для моєї подруги обов'язково мені треба зв'язати корову. І ось це, і трішечки ось цього, і софті. В мене піде на корову, тож буде корова. Не питайте чому, але дуже потрібно. Можливо, коли буду в'язати корову, я вам розповім, чому саме корову і чому саме для неї. А ще на цей тиждень я беру з собою ось таку корзиночку. В мене тут чоловічий джемпер. В мого чоловіка 2 грудня день народження, і я планувала йому на день народження встигнути зв'язати джемпер. Ось такий кольору хакі. Йому якраз такий потрібен ходити на роботу. І, дівчата, оце все, що я зв'язала з 24 жовтня. І я вже не знаю, чи я встигну до 2 грудня його дов'язати, щоб випрати, і він висох, і щоб все було. Але чоловік каже, нічого страшного, головне, щоб до кінця зими встигла зв'язати. Але ж хочеться, в мене темпи ще не ті. В'яжу я цей джемпер. Я, мабуть, вставлю фото цього артикулу. В'яжу в три складання спицями номер 3. Спицями номер 3, тому так досить довго виходить. В'яжеться він в мене путанкою або рис, як це ще називають. В наступних включеннях покажу його трішечки поближче. Тож, я думаю, що до п'ятниці я ще буду підключатися. Планую зробити у форматі влогу, такого міні-в'язовлогу. Тож, до наступних підключень і, дівчата, усім нам удачі в цьому проєкті. Сподіваюся, що недов'язів нікого не буде, і ми всі встигнемо зв'язати подаруночки нашим рідним і близьким до різдвяних свят. Всіх обіймаю! Па-па, до наступної зустрічі!
Привіт-привіт! Сьогодні вже середа. І ось настільки я просунулася з понеділка по середу по своєму процесику. Напівпатентна резиночка. В'яжеться дуже легко, дуже швидко. Колір мені дуже подобається, дуже приємно в'язати цим кольором. Я відпочиваю на ньому. Він світлий, коли вже пропадає світло і вдома не дуже так яскраво, то я в'яжу цей светрик і я відпочиваю. Светрик, кардиган. І я відпочиваю на ньому. Колір вам передається зараз в камеру правильно. Він сірий, але на сайті було сказано, що він сіро-блакитний, а мені він ніби сіро-ліловий якийсь. Дуже приємний колір. Так, Alize Lana Gold Fine, Color Twisting. Далі. Так, прошу вибачення, відволікли мене. Далі. Який ще процес? Цього процесу немає в різдвяних стартах. Це просто мені потрібна шапка. Ось така шапулечка. З ось такої пряжі зв'язана. Я вам ось так покажу. Просто пряжа, покупала я її. Мериносова шерсть 100% дуже приємно в'язалась у 4 складання спицями номер 2,5. Гарно лягає в полотно, рівнесенько все, рівно. Треба сховати ниточки і вже можна вдягати. В тижневому звіті я постараюся зробити фото, покажу, як вона виглядає на мені. Хотілося трішечки світлішу, але нічого, і така буде добре. Сподіваюся, що тепленька, не дуже товста, я таку і хотіла. Маківку перев'язувала на шапочці, <laughs> тому що зв'язала дуже високу її. І ця нібито трішечки така височенька, але нічого, ця ще піде. Так, далі. Далі джемпер. Джемпер, який в'яжу, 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 в'яжу і не знаю, коли зв'яжу. Ось я його в'яжу і вже просунулася трохи. І щось мені так стало нудно його в'язати. І я собі думаю, а ну-ка я поставлю собі будильничок, а скільки ж я зможу пров'язати за 24 години? Таймер поставити. І от, коли в'яжу, ставлю той таймер і засікаю. Поставила собі червоний маркер, щоб я знала, Ну і придумала я собі таке, зробила. І ввечері того ж дня дивлюсь на каналі Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Вийшло відео про 24 години в'язання. І там Вікуся розказує, як їй сподобалося то в'язати. Ось такі от ми дружні дівчата, не знаючи один одного, не зговорюючись, але думки збігаються. Тож продовжуємо в'язати, в'язати дружно, в'язати подаруночки. І до наступного включення, вже, я думаю, фінального включення, я покажу, що ж я зробила з понеділка по п'ятницю. Все, дівчатка, па-па! Що я цього тижня нав'язала. І почну по традиції з кардигану. Ось так він у мене просунувся. В'яжу щільненько, я завжди щільно в'язала. Це в мене прям, <laughs> ось, ну як, не дуже щільно, але й ось тут прям так ходять туго в мене петельки по спиці. І оце стільки я пров'язала за тиждень. Мені самі цікаво, скільки це в сантиметрах. Так, і це в нас, так, щоб рівненько. І це в нас буде 16 сантиметрів. Я зв'язала за тиждень. Не так, щоб мало, але й небагато. І вив'язала я вже, щойно зважила цей моточок, вив'язала я вже 66 грамів. Або 76. 76. 24 грами в мене лишилось. 76 грамів я вже вив'язала. Щось якось такий маленький кусочок на 76 грамів. Я чогось думала, що буде трішечки більший.
Так, я поставлю тут маркер, дов'яжу, мабуть, до кінця ряду. Поставлю маркер, щоб я знала, скільки я зроблю на наступному тижні. І буду продовжувати всі 5 тижнів, що йдуть старти, я думаю, я буду його в'язати. Потихесенько буду його просувати. Наступна моя робота. Ось ця шапочка, яку я вам показувала минулого разу. Я вже сховала всі ниточки, я її ношу. Фотографію вставлю, на вулиці не вдалося зробити фото, бо весь час мряка, так сіро на вулиці, щось падає весь час із неба. Не вдалося зробити, але вдома фотографія є, як я виглядаю в цій шапочці, мені дуже подобається. Якраз те, що я хотіла, тоненька, легенька, але мені в ній тепло і зручно. Така в міру тепла. Ну, мені і не треба, щоб була прям така дуже-дуже тепла. Дуже-дуже тепла в мене є. Я зв'язала собі набір, шапка, великий шарф і рукавиці. До цієї шапочки я планую зв'язати іще мітинки. Нагадаю, що ця шапочка в мене не брала участь у різдвяних стартах. Ну, по-перше, тому що в різдвяних стартах я планую в'язати лише подарунки, а це для себе. А по-друге, ця шапочка спонтанно в мене вийшла, бо дуже потрібно було. Так, далі. Далі той процес, який я буду вам показувати, мабуть, ще довго і довго. Ось така моя робота. Я вам розповідала, що я поставила таймер і засікаю час, за скільки я зможу пров'язати за 24 години. Ну, 24 години на цьому тижні мені не вдалося пов'язати. Я засікала саме на цьому джемпері. На кардигані я не засікала. Ось так, приберемо трохи. Тож, пров'язала я щось трохи більше 9 годин від цього червоного маркера. Ось так, скільки в мене тут в сантиметрах. Від червоного маркера. Ось так рівненько зараз розкладу. Так, по одній лінії це буде 11,5 сантиметрів. Вам не видно? Ось так.
11. 11 сантиметрів. Заглушок в мене немає. Ось такі резиночки я накрутила. Але петлі втікають весь час. <laughs> Треба було якось знаходити вихід із ситуації, тому ось такі, ще й так вийшли, такі патріотичні мені під руку попались. І, дівчата, тут не закрила. Тут, в принципі, довжина мене вже влаштовує. Можна в'язати резинку, але я хочу спочатку цей джемпер попрати, а потім вже вив'язувати резинки, бо зразочок трішечки збігся в довжину. Тож я хочу вив'язати до резиночок рукави, закрити його на додаткову нитку, попрати, висушити і потім вже дов'язати стільки, скільки мені не буде хватати. І перейшла я вже на рукавчик. Вив'язала я вже отак рукавчик. Там у нас було 11 сантиметрів, а тут 8 сантиметрів одного рукава я вив'язала. За 9, мене не видно, вибачте, за 9 годин. Ну, що робити? Скільки є, стільки є. Я вже думаю, встигну, то встигну, не встигну, буде як є. Тож, отакі в мене були роботи на цьому тижні. Я собою задоволена.
Отакий був мій тиждень, в'язальний і не тільки. Я поділилася з вами кусочком, фрагментом виготовлення свічок з натурального воску. Зараз це дуже актуально. Свічки нам потрібні кожен день. Тож, коли вимикають світло, я починаю варити свічки. Без роботи не лишаємось. Хочу подякувати всім за коментарі, за вподобаєчки, за підписки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, не забувайте поставити вподобаєчку. Це дуже важливо для нас, для українського Ютуба. Треба його просувати. Внизу під описом до відео буде перелік всіх каналів, хто приймає участь в різдвяних стартах. Переходьте на канали до дівчат, дивіться. Там вже дівчата назнімали багато всього класного. Ви знайдете, обов'язково знайдете якісь ідеї для створення різдвяних подарунків своїм близьким. Обов'язково надихнетеся чимось. Тож, іще раз дякую усім за перегляд, за вподобаєчку, за підписочку. Всіх вас обнімаю. До зустрічі!